Сьогодні розглянемо виконання практичної роботи. Нам необхідно заповнити таблицю даними про електричні прилади, які містяться у вас вдома, щоб порахувати спожиту електроенергію та ціну, яку необхідно буде заплатити за спожиту електроенергію. Для цього у стовпець прилад вписуємо прилад, потужність якого і кількість спожитої електроенергії, яким ми хочемо вирахувати. Для того, щоб подивитися, яка потужність цього приладу, переходимо на вкладку «Калькулятор для розрахунку електроенергії». Посилання на цей сайт буде прикріплене в Google класі. Наприклад, обираємо світлодіодну лампу. Світлодіодна лампа у нас має потужність 10 Вт, тому записуємо у комірку, яка відповідає потужності 10. Кількість. Тут необхідно порахувати кількість ламп у вашій квартирі або у вашому домі. Приблизно 7-8 ламп. Також час роботи. Якщо зважати на те, що лампа працює приблизно із 17 години до 22 години, то лампа буде працювати 5 годин. Тепер за допомогою формули обчислимо спожиту електроенергію за добу. Для цього починаємо писати формулу. Дорівнює у дужках 10, тобто потужність, помножити на кількість ламп, помножити на час роботи лампи. Закриваємо дужку і ділимо на 1000, для того, щоб дізнатися саме кіловати за годину. І у нас вийшло, що лампа за одну добу споживає 0,4 кВт за годину. Далі впишемо ціну за кіловат-годину електроенергії. Наразі ціна складає 2 гривні 60 копійок. Задамо формат, переходимо на вкладку «Формат» і обираємо бухгалтерський формат. Після чого з допомогою автозаповнення протягуємо вниз для того, щоб для всіх комірок встановилася однакова ціна за кіловат-години світла. Далі ми прорахуємо вартість спожитого світла за місяць. Припустимо, будемо рахувати спожиту електроенергію протягом листопада 2023 року. Для цього записуємо 01.11.2023. Якщо у вас формат не встановився автоматично, переходимо на вкладку «Формат», «Число» і обираємо «Дата». Далі за допомогою автозаповнення заповнюємо весь стовпець. Також, оскільки ми будемо рахувати світло, яке використовують прилади протягом місяця, то дата 2 у нас буде 1 грудня, тобто 1.12.2023. Також задамо формат дата, якщо у вас він не встановився автоматично. І за допомогою автозаповнення заповнюємо для всіх приладів. Необхідно звернути увагу, що наступна дата стала 2 листопада, тому я зміню на 1 і виконую автозаповнення по двох комірках. Аналогічно у грудні.
Виділяю дві комірки і роблю автозаповнення по двох комірках. Тепер всюди дата з 1 листопада по 1 грудня. Для того, щоб порахувати вартість електроенергії, яку споживають ваші прилади протягом місяця, виконаємо таку функцію. Дорівнює. Далі, спожито за добу помножити у дужках дата 2 відняти дата 1, натискаючи на комірки. Закриваємо дужку, помножити на ціну. Натискаємо Enter. І виявилося, що світлодіодні лампи у кількості 8 штук за місяць використовують електроенергію на 31 гривню 20 копійок. Далі заповнюємо інформацію, до прикладу, для мікрохвильовки. Шукаємо потужність у таблиці. Це у нас побутова техніка, мікрохвильовка, потужність 1000 Вт. Кількість одна мікрохвильовка. Зверніть увагу, для розрахунку часу роботи мікрохвильовки ми не обираємо 24 години на добу, 12 годин на добу тощо. Нам необхідно прорахувати саме активний час роботи мікрохвильовки. До прикладу, якщо сім'я складається із 4 людей і приблизно кожен із них 3 рази на день на сніданок, обід і вечерю користується мікрохвильовкою для розігрівання їжі, в середньому розігрівання однієї страви триває 1 хвилину. Отже, один член сім'ї за день буде витрачати 3 хвилини на роботу мікрохвильовки. А 4 члени сім'ї буде витрачати 12 хвилин на роботу мікрохвильовки. Необхідно зважати на те, що у годині у нас 60 хвилин, тому необхідно правильно прорахувати час роботи мікрохвильовки. Всі обчислення ми робимо приблизними. Щоб дізнатися, яку частину від години становить 12 хвилин, ми виконуємо ділення 12 поділимо на 60. Зверніть увагу, що в комірці автоматично може встановитися формат дробів. Для цього ми переходимо на вкладку «Формат», «Число» і обираємо тип даних «Числовий». Тепер у нас час роботи відображається за допомогою десяткового дробу, і ми зможемо порахувати спожиту за добу електроенергію із мікрохвильовкою. У цій комірці прописуємо формулу дорівнює потужність помножити на кількість, помножити на час роботи і поділити на 1000, для того, щоб дізнатися не вати за годину, а кіловати за годину. І у нас виявилося, що мікрохвильовка споживає 0,2 кВт за годину. У комірці вартості вираховуємо аналогічно.
Спожито за добу помножити на у дужках дата 2 відняти дата 1, закриваємо дужки, помножити на ціну 1 кВт. У нас вийшло 15,60 гривні. Також зверніть увагу, що бойлер і холодильник також не працюють протягом 24 годин. Їхній принцип роботи полягає в тому, що вони утримують задану температуру, і лише якщо вона змінилася, бойлер підігріває, а холодильник охолоджує вміст, який є всередині. Тому холодильник і бойлер працюють приблизно півгодини на добу. Півгодини – це 0,5. Розрахуємо спожиту за добу електроенергію бойлером. Кількість бойлерів вдома 1. Потужність бойлера 1500 Вт. Для прорахунку спожитої електроенергії нам необхідно 1500 помножити на кількість, помножити на час роботи. Далі і поділити на 1000. Розрахуємо вартість. Дорівнює спожито за добу помножити у дужках дата 2 відняти дата 1 і помножити на ціну. Також покажу, як обчислити всього вартість електроенергії, яку споживають всі прилади. Для цього ось у комірку J12 використовуємо функцію SUM. Для цього ми можемо ввести її із клавіатури, можемо використати з вкладки «Вставити». Функція ось SUM. В нас автоматично з'являється, і ми можемо виділити діапазон комірок, з яких будемо рахувати суму. У нас вийшло, що три прилади будуть за місяць споживати електроенергію на 105 гривень 30 копійок.